Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушаємо до країни звуків, де нас чекає знайомство з новими звуками. А для цього нам потрібно, як завжди, підготуватись. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, називається «Сонце чи дощик». Коли ви побачите сонечко, то почуєте, як тихо грає бубон. А коли побачите хмарку з дощиком, то заграє гучно бубон. Ось тоді вам необхідно плескати в долоньки. Давайте я нагадаю. Сонечко – мовчимо. Дощик – плескаємо. Зрозуміли? Тоді починаємо. Наступна вправа – грибочок. Вам потрібно показати за допомогою рота та язичка грибочок. До піднебіння язичок присмокчу швиденько і триматиму грибочок мовчки я довгенько. Це, малята, гусак і гава. Пропоную послухати казку про них. У бабусі в селі жив собі гусак Гога. Гога був найшанованішим гусаком на всьому подвір'ї. Його слухали всі птахи, і курочки, і качки, й індики. Коли у двір заходив новий птах, гусак Гога першим вітався з ним, поважно вигукуючи «г, г, г». Одного разу на подвір'я залетіла гава. Вона зраділа і почала голосно вітатися з усіма «г, г, г». Малята, хто був найшанованішим на подвір'ї? Гусак Гога. Який звук виходив у гусака Гоги, коли він вітався з новим птахом? А який звук виходив у гави?
Звук гусака Гоги Г, Г, Г. А звук гави Г, Г, Г. Пісеньки не виходить. Звуки гусака Гоги та гави можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучать звуки Г і Ґ. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій – суворий настрій. Дзвоник на шапочці вказує на те, що ці звуки дзвінкі приголосні. Пропоную вам пограти зі звуками Г і Ґ. Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є ці звуки в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Жираф, гриб, виноград, носоріг, дракон, гном, агрус, пиріг, хмара, груша. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічаються звуки Г і Ґ. Перше місце в вагоні займає слово, де звуки зустрічаються на початку. Друге місце займає слово, де звуки всередині. А третє місце, де звуки зустрічаються в кінці слова. Ну що ж, 1, 2, 3, почали. Слово гриб. Звук Г на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово агрус. Звук Г всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово носоріг. Звук Г в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця.
Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів виноград, пиріг та груша. Успіхів вам! До побачення!